Сьогодні гостем відеопрограми «Одне питання» Львівського прес-клубу є професор, доктор економічних наук Олександр Савченко, який працював на посаді заступника голови НБУ кілька років тому і 4 роки тому, нагадаю, подав у відставку у зв'язку з, цитую, незгодою з валютно-курсовою монетарною і кредитною політикою, яка проводиться керівництвом Національного банку України і веде до дестабілізації валютного курсу, падіння валового внутрішнього продукту, збільшення кількості неплатоспроможних банків. Щось змінилося станом на сьогодні, пане Савченко?
Дійсно, така заява була зроблена мною після того, як я підготував доповідну записку для прем'єр-міністра, голови Нацбанка і президента України стосовно як уникнути самих негативних кризових явищ в Україні. І перш за все це численного банкрутства банків і девальвації української валюти, яка привела до неможливості для багатьох позичальників сплачувати борги, і почалася дестабілізація. Я запропонував декілька досить простих кроків. Перший – це 100% валютна продаж, тобто вся валюта, яка заходить в Україну, мала би продаватися на гривню. Друга досить проста така рекомендація була, щоб всі резерви, які формувалися проти поганих кредитів, формувалися не в іноземній валюті, а в українській валюті, тому що це давало можливість, перш за все, великим західним банкам купувати валюту і знецінювати українську гривню. І припинити неконтрольований відтік капіталу за кордон. Такі заходи не були виконані, і я подав у відставку. Після цього ситуація, ви знаєте, як розвивалася. Українська валюта дестабілізувалася, впала в ціні. І зараз ми маємо такий статус-кво, коли ми знову запроваджували фіксований курс, коли заборонили кредитувати в валюті, ввели обов'язковий продаж 50% всіх валютних надходжень. Казати, змінилося щось чи ні, це риторичне питання. Змінилася ситуація. Зараз ситуація не кризова, а, по суті, стагнаційна. І не думаю, що валютна курсова політика Національного банку сильно впливає на цю стагнацію. Більше впливають непроведення радикальних економічних реформ всіми гілками влади. От коли такі реформи почнуться, має змінитися і валютно-курсова політика Національного банку. Що треба зробити? Треба перейти до плаваючого курсу, відмовитись від стабільного курсу. Чим більш стабільний курс, тим більша криза нас чекає попереду. Треба примусити наші банки не заробляти на спекуляції, а заробляти на кредитування національної економіки і людей. Причому за ставками не 20-30%, а інфляція плюс 5-6%. Якщо інфляція у нас нульова, то нормальна ставка для бізнесу має бути 5-6%, і по іпотеці 5-6%. Ставка по кредитуванню для споживчих ринків трошки вища, там 8-12%, але не 25-30%. І от коли ми цього досягнемо, то ми будемо мати темпи економічного зростання не 0%, як зараз, чи мінус 1, а 5, 6, а то і 10%. От тоді буду вважати, що не дарма пішов у відставку. Зараз, на жаль, ми вступили у фазу передвиборчу. Перед виборами ніхто ніколи реформи не робить. Я б заборонив би робити будь-які реформи перед виборами, тому що всі реформи перед виборами, вони зводяться до популізму. Всі хочуть сподобатись виборцям і йдуть на популістські речі. І тому найкраще зараз рекомендації Нацбанку і уряду, і парламенту відмовитися від будь-яких новшеств, тримати статус-кво, виконувати свої зобов'язання. Після виборів настає час для економічних реформ. Рік-два має країна, щоб зробити реформи. Ми за 20 років жодного разу такою можливістю не скористалися. Був при владі Ющенка чи інші президенти, цього не відбувалося. Будемо сподіватися, що через 2 роки буде час розпочати реальні економічні реформи, які, я нагадую, реформи, у нас народ боїться цього слова. Чому? Тому що в нашому контексті реформи означають підвищення цін, зменшення стандартів життя чи підвищення пенсійного віку. В цивілізованих країнах реформи завжди ведуть до покращення. Це аксіома. І треба з цим нарешті скористатися. Вірю, через 2-3 роки час реформ прийде, і в тому числі і в валютно-курсовій політиці. Дякую.